Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо е, органи керування, панель приладів. В даному випадку, хто не знає, ця модель називається М одинадцять двадцять три. Е, і почнемо з того, де знаходиться номер кузова і як зрозуміти, якого року яка модель. Значить, дивіться, у кожного автомобіля, практично у кожного, вибачайте, є отака табличка. Ця табличка, от, Truck Utility Heavy Very. Тут, ну, типу, важкий варіант, понятно, да? Тобто, от модель М одинадцять двадцять три. Окремо ми покажемо вам таблицю, яка є ієрархія і родословна, як, з, з якої моделі пішла яка модель. Тут от нижче є дата. Давайте, Date of delivery. дванадцятий місяць восьмого року. Тобто це вважається датою. Інша інформація може собі містити, от, наприклад, да, тобто обронювання і встановлення кондиціонера відбулося в дві тисячі дев'ятому році, там перший місяць, двадцять шосте число, вибачте, дев'ятий рік. Це зараз у них раніше писали вони від руки, а тепер от зараз е, чіпи, штрих-коди е, обслуговування, дата обслуговування. Значить, і давайте займемося тим, що має перевіряти водій перед поїздкою, і на що звертати увагу, і е, яка інформація є по органам керування. В даному вигляді, в даному випадку це одинадцять двадцять три, але це великого значення немає. Єдине, що можете помітити, що старого зразку е, е, спідометр. І тут зразу можна побачити, що є от мілі. Звертайте увагу завжди мілі або кілометри. Тому що часто попадаються зараз машини нові, які вже для України, для Європи зроблені в кілометрах. Тобто отут подвійний циферблат, оце мілі, а внутрі це кілометри. А, значить, всього приборна, щиток приборів налічує п'ять приборів основних. І, в принципі, цього достатньо. Ви зразу помітили, що тут нема тахометра. У нас є тиск масла. Зразу вам скажу, що нормальним вважається більше трьох до шести. Не всі навіть нові машини мають шістку, але три і шість, чотири і два, десь отак до шести, це вважається нормальний тиск. Зауважу, що ну, важливо собі пам'ятати, що тут масло п'ятнадцять дабл ю сорок. Воно є в'язкосним, це мінеральне масло, і ці мотори люблять в'язкосне масло. В даному випадку ми відкриємо капот, я покажу турбований, не турбований мотор. Це одинадцята серія, так називаємо, але вона зроблена на базі десять дев'яносто сім. Ну, це окремо потім. Бак. Бак в Хамві, якщо хто не знає, на дев'яносто чотири літра. Тому от, е, понятно, що ви перевіряєте бак. Е, тахометр, спідометр в даному серії де одинадцять двадцять три і до моделі одинадцять п'ятдесят один, одинадцять шістдесят п'ять, одинадцять п'ятдесят два. Е, вони всі на тросиках, а ті вказані мною вище, вони всі електронні.
Електронний спідометр. Тому, якщо не працює спідометр, це або спідометр, або кутовий редуктор на роздатці, там такий вугловий редуктор, або сам тросик. А, далі у нас йде температура. Нормальна температура вважається до двохсот сорока Фаренгейт. Деякі показчики мають ще і Цельсії. Тобто робоча температура цієї машини, вона приблизно до ста градусів. вісімдесят шість і вище, і навіть дев'яносто три градуси. А, тому і тут рідини такі, система охолодження має, має заливатися, це антифріз Ж дванадцять плюс. Тобто достатньо, це long life, так, так звані, да, довго життя, і вони високотемпературні е, витримують перепади. Зрозуміло, да, що будь-яка інша рідина, вона не здатна витримати такі перепади температур. Робоча температура десь двісті десять — двісті тридцять Фаренгейт, і це нормально. Після чого включається а, система охолодження, вентилятор примусовий, в залежності від того, яка модель. Це ми окремо розглянемо. Ну і зарядка. Тут знаєте, що нас-, насправді оце зелена зона — це все, що вам потрібно дивитися, щоб вона була в зеленій зоні. Якщо він на початку прогріва має десь між жовтою і зеленою зоною, це більш-менш нормально. Значить, крім машин, ми ще подивимося під капот, там, де є муфта. Там є на сучасних автомобілях, вони ставлять шків складної конструкції, там є обгонна муфта. Зроблено на генераторі, я, вибачте, маю на увазі. Зроблено це для того, що коли ви зупиня-, коли зупиняється двигун, оскільки високе навантаження і ці генератори двісті десять і навіть чотириста ампер, вони продовжують своє обертання після того, навіть як мотор заглушили. Тому там стоїть обгонна муфта. Або навпаки, високе навантаження генератора не завжди рве ремні і так далі і тому подібне. Для чого чотириста ампер і чому такий високий ампераж? Це для машин з спецобладнанням. Стінгери, топ, тури, міномети, для того, щоб витримати. Взагалі для цієї машини це не обов'язково. Значить, у нас тут є керування печкою, є low – це низькі обороти, high – це високі обороти. Ну і це старі зразки, коли у нас є управління температурою. Temperature, тут мінімум і максимум, мінімум, коли вдавлено, максимум, коли виточено. Потім покажу під капотом, тут просто перемикання краніка холод-гарячо, воно йде механічним керуванням тросиком. На сучасних такого нема. Чому? Тому що там є кондиціонер. Там, як тільки ви включаєте е, вентилятор, там автоматично переключається краник, е, холод-гарячо, щоб в печку не йшло антифриз. Ми покажемо. Вони інколи бувають создають проблеми, тому потрібно це знати. Ну і направлення, понятно, да? Тобто у нас є на лобове стекло і floor, типу door. Ну, в смысле, мається в виду на пол або вниз.
Тут просто все механічно, це старі зразки автомобіля, хоча і серія вважається одинадцять. Це от додатково встановлений кондиціонер. Він от виглядає таким чином. Є шахти кондиціонування, да? І це от для водія. Я просто зауважу, що в американській армії в них є така певна заборона після отримання негативного наслідку експлуатації в плюсових температурах. Є смертельні або втрата свідомості, смертельні випадки, тому заборонено водію сідати в автомобіль, якщо температура більше двадцяти п'яти градусів і не працює кондиціонер, експлуатація Humwee в американській армії заборонена. Ще хочу зауважити, що бувають такі моделі, як в даному випадку, це моточаси. Деякі з Humwee використовуються як генератори. Тобто у них настільки потужні генератори, що вони можуть використовуватися як генераторна установка. Або, наприклад, він несе на собі задачу, як от, можливо, в даному випадку, якщо тут був би столик, а він тут був колись, машина ка ше ем, або якесь керування, управління, або спостерігання, або ПТУР. Тобто вона має бути заведена, або ен ті пі к'ю. Але для того, щоб нараховувати її ресурс не по кілометражу, а по працюванню двигуна, є отакі моточаси. Оце теж буває, інколи попадається. Для того, щоб ще раз позначити, от, перейти від того, що органи керування, коробка автомат, як там роздатка. Тут є завжди такі нагадування. Ну, не то, щоб завжди, часто попадаються такі нагадування. Це окремо, про це поговоримо. Поговоримо і повернемось до щитка приборів. Оці заглушки, це насправді там лампочки під ними. Вони можуть бути або діодні, або звичайні лампочки накала. Якщо звичайні лампочки накала вам попались, чому міняють на діодні? Тому що вони перегріваються і плавять цю штуку. Ця лампочка підходить від КАМАЗа двадцять чотири вольта, і вона легко сюди становиться. Тут така сама. А от в цьому от рычагу поворотів теж внутрі лампочка. Вона отак от просто за колечко достається. І там внутрі обикновенна лампочка накала, як в КАМАЗі в щитке прибору. Про це окремо поговоримо. Значить, якщо вам потрібно міняти лампочку, значить отут викрутили, вкрутили. Пройшлись по всім приборам, оця лампочка — це дальнє світло. Дальнє світло включається, виключається, отам от кнопка є внизу, от вона. Вот. Нажали на нее, нажали. Тобто ближнє, дальнє так включається. По цій стороні ми все порішали, тут ми все вирішили. Про коробку автомата, роздатку поговоримо окремо, це окрема тема. Переходимо на ліву сторону щитка приборів. Тут є ось такий у нас індикатор, показчик забрудненості повітряного фільтра. Так написано Air Filter.
А, як він працює? Як тільки жовта зона піднімається до червоної зони, це е, показує нам, що повітряний фільтр забруднився. Е, росте розрідження в впускному колекторі, і це ознака того, що потрібно фільтр зняти, поміняти або продути його, поставити на місце. Це більше для пустині. Від себе скажу і від своїх колег, не користуйтесь цією як інформацією, просто якомога частіше продувайте фільтр. Кожні десять тисяч обов'язково, а кожні двадцять він просто міняється. А, практика показала, що коли ми працюємо влітку, наприклад, от в Херсонському направлінні, хто працював, машини незалежно від пробігу ми міняли фільтра, бо вони сильно забиваються. Пиль Донецької області, Луганської і Херсона, от по полям, вона настільки їдуча і настільки вона забиває фільтра, що там продувати нема чого. Але якщо продувати вчасно фільтра, вони дуже великі, я потім покажу, то можна запобігти цьому. Ну, нагадування по поводу того, що машина може бути опрокинута, понятно, це, про це окремо говоримо. По на рахунок weight є у нас окремий якби обзор, ми про це говорили. Про brake зараз поговорю. Старт-стоп. І так, старт-стоп і перемикач світла. Про це окремо можна навіть довго говорити. Ми його називаємо клавіша старт-стоп. Я завжди пропоную працювати тільки одним пальцем, щоб не зажимати його ні в якому разі. Оце положення в run. Це йде накал свічок накала. Ми вже говорили від дев'яти до п'ятнадцяти секунд. Ви маєте чекати, поки вона згасне. Якщо вона моргнула, це означає, можливо, що вона не працює, ця система, або вона гаряча. Ну, тобто, от зараз я знаю точно, що машина тільки приїхала на обслуговування, і в ній не є потреби чекати, коли свічки накала відпрацюють. Просто наступне положення – це старт, воно під пружиною. Раз, ми завели машину. Не тримайте його ні в якому разі руками. Тому що якщо ви будете тримати його руками, стартер не буде, бендікс відходить, втягуючи, вибачте. І це призведе до пошкодження стартера. Нема ніякої осічки примусової. На таких моделях, зразу попередньо скажу, на таких моделях нема системи, яка запобігає подвійному вмиканню. Тобто, дивіться, на сучасних машинах, якщо заведена автомобіль, вона не дасть знову завести. А на таких моделях старого зразку інколи бувають, заводять заведену машину. Бачите?
Так. Перед початком руху е, водій повинен включити перемикач в перше положення. В першому положенні у нас працюють повороти, аварійна сигналізація, звуковий сигнал, і коли ми нажимаємо на педаль гальм, працюють задній е, сигнал стоп. Стоп-сигнал. Е, но ні одна габарит, ні одна лампочка зовні автомобіля не працює, не світить. Е, боковим лівим перемикачом ми можемо це, в цей момент включити або виключити підсвітку панелів і е, рычагів А К П П. От.
В другому положенні, крайньому положенні, в крайньому положенні у нас працює все, всі повороти, звуковий сигнал, стопи, всі габарити і фари. Ближній дальній перемикається ножним перемикачом світла. В режимі парк, лівий перемикач донизу, ми виключаємо фари, вони не працюють, але в нас в круг машини світять всі габаритні вогні. Вмикати тільки з підняттям правого нижнього перемикача догори, вимикати не обов'язково, тільки вверх. Коли верхній перемикач перемикаємо в перше положення вліво проти часової стрілки, у нас світяться світломаскувальні вогники, маленькі такі вогники спереді і ззаді на задніх фонарях. Коли ми верхній перемикач перемикнемо в крайнє ліве положення, у нас ще до, ну, буде світитись, працювати допоміжна фара світломаскування. Все? Що?
Три режими. Сервіс, дім, панель. Ярче, світліше, про це забув.
Так. Лівий перемикач. В режимі панель у нас світить, ну ми ж сказали, у нас світиться панель приборів і підсвітка рычагів. І в положенні дім вона світиться тускліше. В режимі off вона, ну, якби виключена. І в режимі панель, коли перемикач включений в крайнє праве положення, ми вимикаємо світло фар.
Парк.
Парк.
Не панель, а парк.